Медитація, віра у себе і свої таланти. Всім привіт! Я дуже хочу, щоб протягом цієї медитації ви дали собі час, бо піклування про себе починається з часу, який ми можемо собі приділити. Заплющте очі і дослухайтеся до мого голосу. Згадайте своє дитинство. Чи був хоч колись момент, коли ваші батьки чи близькі вам люди у вас не повірили? Навіть якщо потім вам здавалося, що це не так вже й важливо, що ваша ідея не така вже й гарна і правильна, що вони вас зупинили. Чи були колись такі ситуації? Зараз дуже важливо це згадати, не блокувати від себе. З дитинства майже всі ми звикли чути, що краще йти на стабільну роботу, де точно зможемо заробляти гроші і так далі. Батьки віддавали нас на різні гуртки, але мало хто після закінчення школи чи університету продовжував рухатися в напрямку своїх талантів, мрій. Ми дійсно йшли вчитися туди, куди можна було, або на ті професії, які обіцяли дати стабільний дохід. А тепер задумайтесь, хто ті люди, які радили нам не йти до своїх мрій? Це люди, в яких самих не вийшло реалізувати свої таланти. Вони пішли по звичайному шляху і ніколи так і не дізналися, як це йти в свої таланти і мрії.
Або це люди, які вам нав'язували свої думки, щоб ви пішли їх шляхом. В будь-якому випадку, слухаючи їх, ви не йдете своїм справжнім шляхом. І от зараз ви, як доросла людина, чуєте багато історій людей, які пішли в свою реалізацію і насолоджуються життям. А вам здається, що вже пізно, що ви вже втратили шанс. І тепер ви самі для себе ваш батько чи мати, які колись не повірили у вас. І у вас просто немає досвіду віри в себе. Ми всі через це проходимо, думаємо, що наші ідеї нікому не потрібні і не зможуть реалізуватися. В той час, як у всьому світі щодня створюється щось кардинально нове, запускаються проекти і збуваються мрії людей. Але єдине, що вони спочатку зробили, дали собі шанс. Точніше сказати, скористалися шансом. Бо насправді можливості даються всім із нас. Просто хтось їх не бачить, хтось ігнорує настільки багато, що в якийсь момент Всесвіт дійсно перестає давати людині шанс. Але ви точно не з тих людей. У вас є всі можливості цього світу. Вам треба лише повірити в себе і вхопити один із цих шансів. Роблячи це, ви нічим не ризикуєте. Ви просто нарешті живете своє життя на максимум, а не на 20% від вашої норми. Від того, що має бути нормою для вас. Але ви просто не впускаєте це в своє життя.
Вашій долі так ніколи нічого й не станеться, якщо ви продовжите жити своє стабільне життя. Ви завжди будете в страху втратити цю стабільність і за цим страхом ніколи не побачите життя. Ви постарієте, і у вас точно будуть друзі, які прожили це яскраве життя. Вони будуть розповідати мільйони історій, а вам буде майже нічого розказати. Бо ви зрадили себе. Ви не пішли робити те, від чого кайфуєте, хоча можливості були всюди. Для того, щоб піти в свою реалізацію, не треба різко кидати все, що ви зараз маєте. Треба лише повірити в себе і знайти для себе час. А далі все станеться само собою. Зараз повторіть собі: я вірю в себе і реалізую свої таланти. Повторюйте за мною. Я відкрита для можливостей людина. І завжди закріплюйте будь-яку думку вдихом і видохом. Видих завжди робимо через рот. Вдихаємо носом і видихаємо ртом. Повторюємо. Я вірю в себе і реалізую свої таланти. Я відкрита для можливостей людина. Я вірю в себе і реалізую свої таланти. Я відкрита для можливостей людина.
Подумайте про це до кінця мелодії. А коли будете готові, розплющте ваші очі і дайте собі ще побути в цьому стані, щоб нарешті піти в реалізацію своїх талантів. Глибокий вдих і видих.